Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про ядерне, про військове, про воєнне, про таке червонолінійне будемо говорити з нашим гостем Олексій Гетьман, майор запасу Збройних сил України, учасник російсько-української війни, військовий оглядач з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Вітаю. Героям слава, вітаю вас.
Вас також вітаємо, друзі, і закликаю вас традиційно залишати свої вподобайки, підписуйтесь на нас, обов'язково залишайте коментарі, приємні бажано, ну і, звісно ж, залишайте свої е, дзвоники для того, аби бути в курсі всіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Олексію, минулого разу ми з вами говорили про ядерну війну, ви все по поличках розставили стосовно саме цієї страшної, ймовірно, події, яка може колись відбутися, нічого не виключаємо. Але от за цей час, поки не спілкувалися, начебто українські безпілотники атакували російський об'єкт у Мордовії, де могла бути зачеплена частина мережі раннього попередження про ядерний удар, в тому числі з використанням балістичних ракет. Видання Newsweek повідомляє про те, що там розташований загоризонтний радар двадцять дев'ять бе шість «Контейнер», і е, цей удар може бути е, можливим порушенням однієї із червоних ліній Кремля. Отже, якщо це правда, які наслідки в першу чергу для Росії, що Росія без цього контейнера тепер буде робити, і чи може вона дійсно щось таке страшне зробити для нас, чого ми ще не бачили у цій війні?
Ну, справа в тому, що це, це, це загоризонтна радіолокаційна станція, вона дійсно використовується в ядерній тріаді Російської Федерації як частина комплексу, який попереджає, ну, може там на далеку відстань бачити міжконтинентальні балістичні ракети, просто балістичні ракети, які можуть нести ядерний заряд, які, які може бути атакована атаку на їхній ядерний, ну, от, на ядерну тріаду, тому для них це червона лінія, і е, вони вважають, що ми проткнули цю, цю червону лінію, і нам щось там може бути у відповідь. Ну, знаєте, ми перетикали вже стільки червоних ліній, що стільки червоних ліній переткнемо, що Путіну це навіть не снилося. Він не зрозумів, що ми е, серйозно відносимося до цієї війни, незважаючи на те, що в нас не вистачає того, що нам необхідно для того, щоб давати відсіч, але ми не збираємося не вибачати, не відступати. Подивіться, що сказали наші друзі із Ізраїлю на, на цю атаку, яку зробив Іран. Вони кажуть, що ну, їх, їх намагаються переконати їхні друзі, Сполучені Штати, інші країни, що не треба завдавати удару у відповідь, на що їхнє керівництво каже, що ні. Після такого нападу на нашу країну, якщо ми не зробимо удар у відповідь, це буде, це буде принизливо для нашої країни. Ми маємо відповісти так, щоб їм як можна довше не хотілося нічого схожого робити. І це нормальна, правильна тактика міжнародних відносин, по великому рахунку. Коли на тебе нападають і нищать твої міста, нищать, збивають твоїх людей, то ти не маєш займати позицію, що ну, ми, а ми не будемо відповідати, ми не будемо спалювати нафтопереробні заводи, ну і так далі.
Мгм.
Ми будемо спалювати все тоді, куди ми зможемо дотягнути, дотягнутися. І я впевнений, що ми це будемо робити. Ну, про це сказав керівник головного управління розвідки сьогодні, якщо не помиляюсь, чи сьогодні, мені здається, що ми вже готуємо наступний удар. Чому ми робимо певні паузи? Ну, певний час на те, щоб виготовляти ці наші ударні безпілотні апарати, <clears throat> і удари будуть продовжуватися. Те, що там Путін собі намалював в голові червону лінію, хай, хай, хай далі малює. Я думаю, що е, може хтось з його там е, <clears throat> камарілі дивиться і ваш YouTube канал, так от хай вони знають, що ми зупинятися не збираємося, це тільки початок. Ми будемо, ми будемо нищити все, все, що пов'язано з російським військово-промисловим комплексом, туди, куди тільки зможемо дотягнутися. Далі буде.
Все ж таки у нас в соцмережах є особливо знервовані люди, які побоюються особливо конфронтації ці, на цій війні внаслідок ураження з нашого боку інфраструктури російської. Ну, от постійно знайдете в коментарях людину, які кажуть, а навіщо ви б'єте нам тепер гаплики і так далі. Пане Олексію, так само, як а, оця анексія Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, яка не викликала, на жаль, тієї реакції світової спільноти, на яку ми очікували, дозволила Путіну потім планувати наступні якісь свої атаки на Україну. Так, ну, е, чи можна прогнозувати, що відсутність реакції цього разу на перетин ось цих от червоних ліній дозволить нам прогнозувати наступні свої більш жорсткі дії стосовно ворога?
Ви знаєте, оце відчуття меншовартості, на жаль, присутнє всередині нашої країни, ну і серед наших військ страху формується в Європі, в Сполучених Штатах. Що значить, давайте не будемо щось нищити в Російській Федерації, а то, а то що? А то Путін нападе? Чи що? Що це за розмова? Поважати і серйозно відно... і мати якісь серйозні стосунки, і допомагати будуть тим, хто сильний, тим, хто боїться вдарити по якимось військовим об'єктам в Російській Федерації, тому що може бути ескалація чи ще якийсь об'єкт.
Мгм.
Ну, от, от, ну давайте, давайте далі. Він атакує ракетами, стріляє ракетами по наших містах, вбиває людей. Нещодавно Чернігівщина була атакована. Там же не було ніяких військових. Це в центр міста просто прилетіла, прилетали ракети. Вбило два десятка людей, біля сотні, там сімдесят біля людей поранених. А ми, а давайте не будемо стріляти не по їхніх, ні там по Черемушкам, чи які там райони в Москві, а давайте не будемо стріляти по їхніх військових об'єктах. А то, може, він образиться, може буде якась ескалація. Ну, знаєте, я хочу, хочу сказати е, таким людям, які так вважають, що в нас, от те, що в нас відбувається зараз, і от така допомога не дуже активна від з призупинками від наших партнерів, саме тому, що багато хто з нас саме так і поводиться. Може, ми не будемо, нас, нас просто б'ють, знаєте. Це нагадує такий, такий, знаєте, старий анекдот вже про людину, яка, коли насилували його дружину, він стояв поруч, чоловік і сказав: потерпи, родная, може, все обійдеться. Так, що ли, треба себе поводитися?
Мгм.
Потерпіть? Ні. Якщо потерпіти, то таким, знаєте, бульварним язиком, то терпіл ніхто не любить і ніхто не поважає. Якщо ми будемо продовжувати поводитися як терпіли, то таке до нас, як до терпіли, буде відношення. Якщо ми покажемо силу, покажемо зуби, будемо продовжувати бити по військових об'єктах, то до нас не зменшиться допомога, а збільшиться, а повага в світі до нас виросте. Ну, якщо хтось боїться, а, а то що, знаєте, повторюся, то Путін нападе, так він вже напав. Він би хотів зробити ескалацію, він би її зробив. Він намагається це зробити. В них буде е, максимальна мобілізація. Вони хочуть мобілізувати стільки людей, скільки їм вдасться. Не, вони намітили триста тисяч не тому, що вони хочуть обмежено мобілізувати, вони більше не зможуть мобілізувати. Вони ставлять на карту все і кидають в бій все, що тільки можливо, за виключенням ядерної зброї, тому що їх попередили дорослі дяді в світі, такі як Сполучені Штати, такі як Китай, що якщо вони застосують ядерну зброю, то це буде вважати нападом на ці країни, бо радіоактивне облако байдуже куди плисти, тоді буде нанесено удар по Росії вже цими країнами. Вони не застосовують ядерний, ядерний арсенал по Україні не тому, що вони такі гуман, гуманні, а тому, що вони розуміють, що їм прилетить одразу так, що їм мало не здасться. Тільки, тільки цьому вони, тільки тому вони це не роблять. Тому давайте не будемо провокувати, не, не будемо робити ескалацію, де треба бити і бити так, щоб їм бити. Я, я, я дивуюсь, до, чому до цього часу не зруйнована Останкінська башня, чому не зруйнований Кремль. Туди треба бити, щоб їм було страшно. От що треба робити, а не розмірковувати, чи треба, чи не треба на, те, на радіолокаційну станцію, яка є в тріаді ядерної безпеки Російської Федерації, атакувати, то ай-яй-яй, що буде? Нічого не, повага буде на світі.
Пане Олексію, от о, стосовно наших атакувальних спроможностей з вами трішки поговорили, так, про наші перспективи, а зараз про оборону і те, чого нам не вистачає, о, системи протиповітряної оборони, зокрема Patriot, просимо у всьому світі. Ні, Дмитро Кулеба, очільник ем зе ес України, просив сім штук, сім установок хоча б для того, аби, я так розумію, позакривати якісь великі міста в Україні. Е, зараз вже є заява Марка Рютте, прем'єр-міністра Нідерландів, який сказав, що буде, буде, будемо купувати, хто продасть, візьмемо все, так?
Купуємо, да.
А от канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що знайдемо шість штук і передамо також. Шість штук замість семи, звісно ж, не стільки, скільки просили, але як це вплине на безпекову ситуацію? Ну, ну, до прикладу, там, я в першу чергу думаю про Харків, звісно ж, ну і, напевно, Одеса. Що з цими містами буде?
Ну, давайте так, давайте трошечки. Ну, по-перше, Німеччина нам передала три, три комплекси «Patriot» з дванадцяти, яких вони мають. Сполучені Штати мають шістдесят, не не передали нам жодного. Ну так, слова і діла. Ну, на всяк, про всяк випадок. Те, що можна в світі насобирати цих комплексів, їх шукати не треба. Відкриваєш Google, набираєш зенітно-ракетні комплекси «Patriot» у світі, і одразу з'являється інформація. Давним-давно вже кількість зброї в країнах не є таємницею. Навіть є тіктоковські ролики, де там малюють, от, скільки там, ну, наприклад, винищувачів. І малюється країна там, в одної там п'ять винищувачів, і так далі по наростаючій воно такі картинки малюють. Тому е, шукати е, зенітно-ракетні комплекси «Patriot» це, це невелика проблема, погуглив, погуглив і знайшов. Тут інше питання, чи хочуть нам, чи не хочуть продавати ті країни, які мають. І ініціатива Норвегії дуже подобається.
Нідерландів, якщо не помиляюся, пане Олексію.
Ой, Нідерландів, ой, я, я сказав Норвегії, да? Ну, це, ну, це слова з них сміються, але тут вони доречні, яка різниця по великому рахунку.
Так.
Це все одно і ті, і ті наші друзі. <clears throat> Норвегія, я думаю, більш навіть спроможна більше кошти вкласти в ці в безпеку, ніж, ну, це таке.
Багата країна, так.
Є країни на Сході, Саудівська Аравія, інші, ну, там багато, які, яких, які накупляли цих патріотів, але вони мають захищати свої нафтовидобувні підприємства іншими засобами протиповітряної оборони. Тим, чим їх атакують, Patriot там не, не впорається. Ну, БПЛА Patriot не, зби, не збиває. Атакують їх саме такими невеличкими літальними апаратами, і Patriot не бачить цілі, яка летить нижче п'ятдесяти метрів. Тобто, ну, там він не дуже їм потрібний. Тому домовитися з цими країнами можна взяти в оренду, можна запропонувати ще щось, ще щось точніше. І це вже має працювати дипломатія, і не тільки наша, а й міжнародна, пояснюючи, що небезпека дуже велика від Російської Федерації, що війна може перетворитись в Третю світову. А стосовно, знов-таки, намагання зробити з Петріота якусь зброю, яка може все знищити, це, це, це помилково, це хибний шлях. Для того, щоб захистити, наприклад, Чернігів від ударів, Patriot був не потрібен. Там не Петріотом треба, там Іскандери атакували, ну, і є Іскандери різні, є Іскандери балістичні, є Іскандери крилаті. А крилаті ракети, Іскандер – це комплекс, це назва комплексу. Є Іскандер М, Іскандер К, Іскандер Є і так далі. Тобто атакувалися саме крилатими ракетами, які, які мали би збивати, ну, точно, що не Patriot. Ці, ці ракети збивають інші зенітно-ракетні комплекси. Тому казати про те, що нам потрібно виключно Patriot, ні, нам потрібні всі сучасні зенітно-ракетні комплекси.
Маємо певний обрив зв'язку із паном Олексієм. Нагадаю, спілкуємось про спроможності України відбивати ворожі атаки повітряні по наших містах. Ну і як зміняться на краще, сподіваємось, наші спроможності із передачею З Р К, П П О, Patriot. Так, ось ці от американського зразку установки. Нам зараз пообіцяли із Німеччини іще шість штук. Так, мали обрив зв'язку з вами.
Patriot, Patriot це,
Так, слухаю вас.
Patriot це, Patriot, Patriot це один із е, комплексів, е, зенітно-ракетних комплексів, який не може вирішити все, всі проблеми. Ну це, знаєте, ну, о, ну це як, ну, ну давайте, якщо це переводити на е, піхотні якісь, ну це як, ну, наприклад, там, як кулемет, да? Ну це не означає, що якщо кулемет, то не потрібні автомати, не потрібні пістолети, не потрібні гранати, не потрібні гранатомети. Тобто це один, це одна із засобів протиповітряної оборони. Один із, да, він може боротися з серйозними речами, з того, що ми не могли збивати раніше. А саме балістичні ракети чи ракети, які, ну, умовно, ну, то теж балістичні, але там вони чомусь маркуються як крилати, там Х двадцять два чи кінжал, чи що, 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 щось інше. Треба інші комплекси, треба САМП-Т, треба, ну, багато чого треба. Але сподіваємось, що нас зрозуміють наші партнери і все ж таки ці комплекси будуть надані. А збивати з Patriot ракету С триста, ну, теоретично можливо, але, ну, давайте будемо якось математично рахувати. Таких ракет у росіян приблизно там п'ять тисяч. Ну, де ми знайдемо п'ять тисяч ракет Patriot, які можуть збити всі ракети? Це тільки С триста. Да, вони недалекобійні, але їх мають збивати інші засоби.
Угу.
А, а ще краще, їх треба нищити нашими, нашими ракетами, ракетами наших партнерів на, на місці їхнього пуску. Але знову повертаємось до якогось, я не знаю, як це коментувати, до ідіотизму. Що якщо стоїть комплекс зенітний, е, стоїть комплекс, який запускає російські ракети на територію Російської Федерації, ми знаємо, де він стоїть, і ми знаємо, що воно прилітає і по Харкову, і по Чернігову, але ми не можемо нищити зброю наших партнерів всі пускові установки, тому що вони знаходяться на території Російської Федерації. Ну, це маячня якась. Ну, я, я не знаю, як це досі е, от наші друзі можуть на цьому наполягати. Ну це ж очевидно, от стоїть пускова установка. От зараз, через півгодини, вона, ми знаємо, що вона буде стартувати і вб'є е, десятки наших людей. Можна ми знищимо вашу ракету? Ні, не можна, це ж територія Російської Федерації. Ну це маячня.
Мгм.
Це, це мені, я даже не, це не, це, якщо б це, якщо б таке казало б всередині нашої країни, ця людина, людина пішла б під суд за державну зраду. Ну що це таке? А тут нормально, ми да, да, не будемо. Може якось все ж таки по-іншому трошечки розмовляти з нашими партнерами. Якщо не виходити цих людей, які зараз ведуть перемовини, може долучити. У нас багато досвідчених людей всередині країни, може їх якось долучати, які зараз е, хотіли би допомогти, але їх якось там намагаються обмежувати. Я ні на кого не натикаю, не натякаю, щоб мене тут не приписали комусь, до якогось симпатика чи, чи не симпатика. Я симпатик всіх. І влади, і опозиції, тому що під час війни ми маємо бути єдними. Але ми маємо єдне і єдиним фронтом і виступати, а не сваритись між собою всередині.
Угу. Пане Олексію, і от уточнити хотів би, був у нас певний обрив зв'язку. От стосовно цих шести установок Patriot, якщо їх встановити у найбільш таких проблемних містах, я зараз про Харків в першу чергу, це покращило б?
Не дивіться на карту, не дивіться на карту, не, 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 займа, не гайте свій час. Не дивіться на карту, знаєте чому?
Угу.
Тому що це мобільні комплекси, вони дуже швидко розгортаються і згортаються. Ніхто не буде тримати зенітно-ракетний комплекс в одному місці стаціонарно. Це комплекси мобільні, вони будуть пересуватися. Тому е, вони будуть задіяні там, де буде, згідно даних нашої розвідки, найбільша небезпека. Ще раз, вони, вони мобільні, вони дуже швидко розгортаються і згортаються.
Зрозуміло. Дякую за ваші коментарі, за вашу аналітику, пане Олексію. Олексій Гетьман, майор запасу Збройних сил України, учасник російсько-української війни, військовий глядач з нами сьогодні спілкувався. І я вдячний нашим глядачам за те, що мотивуєте нас рухатись вперед своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками. Просуваєте YouTube-канал «Фокус» у усіх мережах, в принципі. Павло Ковальчук мене звати. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові, на все добре.
Ну, все добре.